Шановні подільчани, останніми днями до мене надходять запитання щодо роботи Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я під час відсутності електроенергії. Тому хочу більш детально розповісти про нашу роботу в таких складних умовах. Отже, департамент продовжує працювати під час відсутності електроенергії. Прийом громадян для призначення всіх видів державної допомоги та надання соціальних послуг не зупиняється. В департаменті в такі часи підключається електрогенератор. І тому прийом проводять більш-менш в зручних умовах. Так, не всі послуги ми можемо надати одразу. Наприклад, довідки внутрішньо переміщеним особам чи довідки про доходи. Але як тільки починає працювати електронна база даних, ми одразу формуємо довідки і телефонуємо громадянам про можливість їх отримання. Хочу зауважити, що під час відсутності електроенергії у нас відсутній мобільний зв'язок. Тому в такі часи ви і не можете додзвонитися по телефону департамента 066 175 40 32. Але ще раз наголошую, ми працюємо. Так, протягом поточного дуже важкого тижня, очікуючи електроенергію протягом доби для підключення електронної бази, департаментом було проведено автоматичний перерахунок житлових субсидій на листопад місяць для 3000 сімей нашої громади на суму 3 мільйони 594 тисячі гривень. Сьогодні ж проводимо масовий перерахунок державних допомог і компенсацій на грудень місяць. Отож, всі спеціалісти департаменту докладають максимум зусиль, щоб виконати всі поставлені завдання, незважаючи на дуже складні умови. Тримаємось, підтримуємо один одного і обов'язково вистоїмо.